Президент США вимагає беззастережної капітуляції Ірану. Безумовна капітуляція, підкреслив Трамп. Вони повністю беззахисні, у них немає протиповітряної оборони. Можна сказати, це мій останній ультиматум, заявляє Трамп. Також американський лідер заявив про повний та тотальний контроль над небом Ірану. Ну, проте, звичайно, незважаючи на жорсткі заяви Трампа, Іран відмовляється капітулювати. У відповідь на це Алі Хаменей, а це лідер Ірану, рішуче відкидує пропозицію Трампа і навіть ще й погрожує Сполученим Штатам непоправною шкодою, ну, в разі військового втручання США у конфлікт між Іраном та Ізраїлем. Розумні люди ніколи не будуть говорити з цією країною, мається на увазі Іран, мовою погроз, тому що іранська нація не може здатись, заявив Хаменей.